О всемогутній Творче неба і землі, вислухай наші молитви, в серці надія горить. Захисти наші домівки, поля і ліси, даруй нам мир і силу в труднощах і в скорботі. Зціли душі наших братів і сестер, які страждають від болю, відчаю та недуг. Нехай Твоя любов огорне їх теплотою і дарує їм втіху, спокій і здоров'я. Проведи нас через бурі, заспокой наш страх. Нехай буде милість Твоя, як сонця промінь, ясний і гарячий. Дай мудрість нашій владі, серця наповни любов'ю, щоб керували вони на благо народу з чесністю і відданістю. Допоможи нам будувати міцну й справедливу країну, де кожен живе в гармонії, в єдності і згоді. В Твоїх руках, Господи, наша доля і майбутнє. Віримо в Твою мудрість, справедливість і доброту. Нехай буде воля Твоя на землі, як на небесах, і нехай мир панує в наших серцях та в усьому світі.